Цієї події, а саме відкриття нового приміщення дитячої недільної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира, чекали вже давно, ще відтоді, як у 2011-му заклали перший камінь під фундамент будівництва. Нова будівля була просто необхідною, адже бажаючих навчатися в недільній школі завжди дуже багато. І навіть те, що діти вчилися в кілька змін, ситуацію не рятувало.
Нашій школі цього року виповнюється 20 років. В 1996 по 1998 рік у нас в школі навчалося до 900 дітей. Ну і, звичайно, стояло питання про те, що має бути якесь приміщення, щоб ми могли прийняти всіх дітей. І навчання в школі не проводилося у 5-7 змін, а проводилося нормально, ну, хоча б одну-дві зміни. Молилися, просили всі діти, батьки, наші священники. І Господь нам послав.
На урочисте відкриття запросили святійшого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. На кордоні області його зустрічали настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан та священики православних церков Київського патріархату нашої області і голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Квітами та молитвою зустріла високих гостей і Житомирська громада. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі була відправлена урочиста молитва.
А потім під святковий передзвін та пісноспіви урочиста хода вирушила вулицями Київською, Михайлівською та Скорульського до нового приміщення школи. Не так просто за 3 роки звести нове сучасне приміщення під церковними куполами, що ніби перегукуються з Михайлівським собором. На це потрібні були великі кошти і велика праця. Тож на святі відкриття недільної школи урочисто і прилюдно благодійникам і будівельникам щиро дякували. Орден святого Юрія Переможця з рук патріарха Київського і всієї Русі України Філарета отримав головний благодійник, підприємець Юрій Бірюченко, уродженець Житомира, котрий нині працює в Санкт-Петербурзі. Орден святого Миколая Чудотворця його напарник, теж із Санкт-Петербурга, Максим Антонов.
Я побажаю нам всім українцям, а також всім громадянам України, незалежно від національності, конфесії і всього іншого. Побажаю нам всім мужності і побажаю нам перемоги, тому що без перемоги у нас нема майбутнього. Тож бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Орден святого Миколая Чудотворця отримали також народний депутат України Геннадій Зубко, перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин, житомирянин Микола Чудовський. Щиро дякували також за високий внесок голові облдержадміністрації Сидору Кізіну, ведучому проекту Андрію Бистрову, архітектору Петру Перевознику, будівельникам із фірми «Будсервіс» та інших, а також Ігорю Гундичу, Вірі Шелудченко, Віктору Балюрко, бригадирові будівельників Максиму Шайці.
Недільна школа, яка сьогодні займається не тільки духовним вихованням дітей, а й патріотичним. І для нас, для українців, для житомирян це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що батьки не завжди встигають, може розказати, може показати своїм прикладом те, що потрібно сьогодні мати нашим дітям саме в духовному напрямку. І сьогодні Біблія, сьогодні любов до Бога, любов до своєї держави, вона, мабуть, головна.
І від цього починається і незалежна держава, і ті цінності, які вибудовуються, і те, що сьогодні потрібно міняти в державі, боротися з корупцією, міняти взагалі систему влади, підхід до влади, більше чути людей, виховувати свою громаду. Оцим і займається недільна школа. Тому ми підтримуємо будь-який напрямок, який стосується духовності і патріотизму.
Народний депутат України Геннадій Зубко зачитав привітання від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Я дякую людям, які доклали величезних зусиль до того, щоб недільна школа в Житомирі найбільша постала. Я знаю, що не тільки пан Юрій, не тільки пан Максим, а й кожен, хто стоїть тут, долучився своїм, хоч і невеличким, але внеском у ту справу, яка сьогодні у нас постала і що у нас сьогодні є. Я впевнений, що ті діти, які сьогодні отримують слово, отримують духовність, отримують патріотизм від нашої української православної церкви, від нашого Київського патріархату, я знаю, що уже завтра вони будуть і у владі, уже завтра вони будуть і у війську. І я знаю, що з таким багажем Україна буде непереможна.
Освятив нове приміщення дитячої духовної школи святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Нова недільна школа, як сказав сам святійший патріарх Філарет, найбільша і найкраща серед усіх недільних шкіл України, стала неабиякою подією і для нашого міста, і для його жителів. Адже тут щороку навчаються близько 600 дітей, більше 15 тисяч її вже закінчили.
Мені тут подобається те, що тут я навчаюся Божим заповідям.
У мене троє діток, і всі троє ходять в недільну школу. Уже довший час, вже кілька років займаються. Звичайно, тут вчать багато чого: і мистецтва, і катехізису.
Ми подякували його високопресвященству, що він відвідав наш Житомир, і від імені міської ради, від виконавчого комітету вручили квіти і попросили благословення для нашого міста на гарні й добрі справи.
І ми надіємося, що місто Житомир буде процвітаючим містом, так як великі справи, бачите, робляться найкраще в місті Житомирі.